Доброго дня всім, шановні гайворонці, і святом, слава Україні! Стою я отам, як казанський сирота, і спостерігаю за цим святом. Дивлюся, як один кандидат у депутати, якого Гайворон ніколи до цього не бачив, і не було б виборів, то й не побачив би, раптом приїхав вітати гайворонців із святом. Роздає допомогу одним дитячим садкам, роздає допомогу іншим. А в мене питання, а вам це нічого не нагадує? Якщо не нагадує, я вам нагадаю. 2012 рік. Так само тут стояв колись Грушевський, роздавав допомогу і вітав, якого ви в очі ніколи не бачили до того і після того. Бачите, його нема. Знаєте, де він? У мусорному ящику лежить. Отуди його запакували. Так я хочу тепер оцьому Голімбієвському, який прийшов до вас, новий кандидат у депутати, він цитує президента Порошенка, що, як сказав наш президент, ми звергли тиранію. Якби ми справді звергли тиранію, то Голімбієвський ніколи би не був би кандидатом від блоку Порошенка, бо Голімбієвський – це партнер Лозінського. За це Майдан стояв, щоб Грушевський і Голімбієвський були депутатами, то я думаю, що Майдан стояв не за це. Лозінський сидить у тюрмі, його партнер від блоку Порошенка балотується в депутати. То я хочу вас, Держиморд, попередити. Не дуріть голови, поки тебе в мусорник не засунули, мотай звідси. Позавчора Центральна виборча комісія зареєструвала Радикальну партію Ляшка учасником виборчого процесу. В результаті жеребкування наша радикальна партія у виборчому бюлетені отримала номер 1. Перший номер. Сам Господь підказує, за кого голосувати. Отак я завжди по життю перший і в виборчому бюлетені перший. Багато років в Гайвороні працює моя громадська приймальня, і багато разів я приїжджаю в Гайворон. У Біблії написано, як по ділах судіть. Не дивіться, що вам брешуть, дивіться, хто що робить. Дивіться, як вас захищають, як за вас воюють. Бо, як писав у 1943 році Олександр Петрович Довженко, наш великий кіномитець, ми б'ємося за те, чому немає ціни в усьому світі. Ми б'ємося за батьківщину. Отак само сьогодні прийшов час боротися і захищати Україну. Сьогодні прийшов час боротися за пенсіонерів, які відпрацювали все життя тяжко і важко, а сьогодні за копійки, як жебраки, не знаю, за що заплатити, за комуналку чи за таблетки. Сьогодні прийшов час молоді добиватися свого в житті. То моє завдання радикально змінити політичну еліту і ваших дітей привести до влади, а не Кулінічів, Архипенків, Грушевських, Кузьменків, Євських і тому подібних дармоїдів, які тільки вміють що красти і брехати, брехати і красти. Через те так і живем, через те і війна в нас, через те і добра немає країні, бо крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. Тому я прошу вас, підтримайте мене, щоб я був не один, щоб я прийшов до парламенту з командою, щоб я отримав 226 голосів, щоб ми сформували уряд, і та партія, яка сформує уряд, матиме право претендувати на посаду прем'єр-міністра. Моє завдання, для чого мені влада? Мені не треба влада заради влади, мені треба влада, щоб ми підняли країну з колін. Мені треба влада, бо так далі жити не можна. Мені треба влада, щоб вирішувати ваші проблеми. Віктор Цой колись співав: «Перемен требують наші серця». От сьогодні прийшов той час, коли перемін, радикальних перемін вимагають наші серця. Бо ми б'ємося за те, чому немає ціни в усьому світі. Ми б'ємося за батьківщину. Слава Україні!